День доброти. Я сьогодні йшла в садок і побачила слідок. Лапки по доріжки йшли, та домівку не знайшли. Чи то котик, чи собачка, чи маленьке кошенятко. Хто хазяїна не має, ті на вулиці зростають. Де знайти їм порятунок? Допоможе їм притулок. Там тваринок є багато, може їм він домом стати. В ньому тваринок полікують, всіх голодних нагодують. Будуть щиро їх любити, лиш добро для них дарити. Але ж там тварин багато, як ми можемо їх нагодувати? Волонтери допоможуть, усю їжу зібрати зможуть. Можуть їм допомогти мама, тато, навіть ти. У притулок поспішіть і тваринкам допоможіть. Хто тваринку хоче дуже, купувати її не слід. Щоб життя їй врятувати, ви в притулку її візьміть.